Ви питали про сонцезахисти, я відповідаю на ті питання, які я не додумалась додати в попереднє відео, але вам цікаво, тому будемо сьогодні говорити. Мене звати косметологиня Ліля Цимбалюк. На цьому каналі я розказую про те, як свіжо і молодо виглядати в будь-якому віці. Я є практикуючим косметологом уже 12 років, а ще засновницею студії косметології, масажу і депіляції у Львові. Консультуємо ми онлайн теж. Розкажіть детальніше про види косметики, що містять SPF-фільтри та як їх правильно комбінувати і чи варто взагалі. Можна комбінувати, це може подовжувати тривалість дії, і це класний варіант для людей, в яких, наприклад, активне саловиділення чи активне потовиділення, або в обставинах, коли сонцезахист стік з обличчя <laughs> за якихось ситуацій, не знаю, був дощ, або ви були на морі, тоді ви його поновлюєте. Це звичайна ситуація, коли ви, наприклад, там сильно спітніли, то ви, але і немає можливості вмитися і нанести новий шар сонцезахисту, то ви можете як один із варіантів поновити. Або у вас активне саловиділення, і ви в такому разі можете використовувати додатково пудри, які будуть і матувати, і мати сонцезахисні фільтри. Тепер про види, які бувають види сонцезахисних засобів. Найчастіше використовуються креми, лосьйони, флюїди. Вони використовуються для обличчя і для тіла, але є ще багато інших. Що ви бачите перед собою? Це скарб. Так сказав Петро Порошенко. А я трошки вам похвалюся, бо це реалізація моєї дипломної роботи, яку я колись захищала перед доцентами кафедри технології парфумерно-косметичних засобів, тому що я є провізором-косметологом, тобто я вмію виготовляти косметику в різних масштабах, власне, звідти я і розбираюся в складах, і надавати послуги, чим я, в принципі, займаюся зараз в переважній більшості. Ось такі бальзами для губ, вони гарно живлять, зволожують і загоюють за рахунок алкани красильної і склади восків. Є ось такий без кольору, який можна чоловікам, жінкам і дітям, бо він є натуральний і він є сертифікований. Є ось така варіація, який є з кольором, його можна на губи, як рум'яну і на верхнє повіко, трошки для кольору, коли стирається він, не залишає кольору на обличчі і на губах, тобто не буде як тінт. Щоб побачити сертифікати, склади і як виглядає колір на різних кольоротипах обличчя, запрошую вас на сайт, там є огляди, а також є інформація про варіанти співпраці і роздрібної, і оптової. Декоративна косметика з сонцезахистом – це тональні основи, це кушони, це пудри, це консилери. Консилери рідко і мають супермалий SPF, але мають. А також це засоби для губ у вигляді бальзамів, помад і блисків. А також доглядова косметика, наприклад, це креми, емульсії, які містять SPF, найчастіше вони містять SPF 30, рідше містять 50, ще є сироватки, але я не дуже з цим згодна, тому що сироватки – це провідникова система, і не добре, щоб в провідниковій системі містилися сонцезахисні фільтри, і цей засіб обов'язково треба закривати кремом, що би там не писало, тому з цим засобом я не зовсім згодна. Але тут як хто вважає, ваша шкіра, ваш вибір, ваша відповідальність. А ще є дуже зручні сонцезахисти у формі аерозолю, який можна розпилювати на тіло. Це дуже класно для людей, які мають діток маленьких. Ну і для себе, коли ти йдеш, наприклад, в похід в гори, і тобі треба донанести сонцезахист, бо ти йдеш під палючим сонцем. Ось, це такий варіант перший. Другий варіант – це стіки, які теж дуже зручно брати з собою в подорожі, коли ти не маєш можливості наносити рукою, бо руки брудніші. А ти, наприклад, напшикався спреєм з водою, протерся серветками і стіком просто замастив, і це досить зручно. До речі, у телеграм-каналі є підбірки з сонцезахисними засобами під різний тип і стан шкіри, і дуже легкої текстури для жирної шкіри також. Поїхали далі. Чи не шкідливо, що доглядовий крем містить сонцезахисний фільтр? Ні, не шкідливо. Основне, щоб це не було в сироватці. Варто таких кремів, які містять сонцезахист, уникати чи навпаки обирати краще такі. Дивіться, з точки зору адвокатури шкіри, краще, коли ви доглядаєте спочатку за шкірою доглядовим кремом, а зверху наносите сонцезахист. Але якщо ви, наприклад, знаєте, що для вас це складно, така послідовність засобів, і ви тоді, скоріш за все, сонцезахист не нанесете, нехтуйте тим доглядовим кремом і користуєтеся просто одразу сонцезахистом, який буде мати доглядові компоненти для шкіри. І це буде компроміс, але він досить ефективний, і це краще, ніж забувати використовувати сонцезахист. Лише важливо ввечері його змивати. Наступне питання. Чи потрібно окремо наносити сонцезахисний крем під тональний засіб із SPF-фільтром, особливо якщо доглядовий крем його вже має? Залежить, який там SPF. Якщо там SPF 15, то можна наносити. Якщо там SPF 50, то нема сенсу, хіба ви хочете поновити. Далі. Чи плюсуються фактори SPF, якщо використовувати їх одночасно? 50 у крема сонцезахисту та 30 у тонального і тому подібне. Ну, я не зустрічала таких досліджень, які би це аргументували. Я думаю, що, очевидно, воно покращує ситуацію і зменшує ймовірність того, що сонце десь потрапить більше на шкіру. Але Щоб плюсувалось, такої інформації наразі немає, і я не думаю насправді, що це логічно. Бо воно все ж одне в іншому розчиняється, і скоріше це історія про покращення, поновлення і більшу безпеку, а не додавання. Можливо, якщо ви нанесли 50 і 30, то може в сумі вийде 60. Але тут теж є різна інформація про те, що там немає SPF більше ніж 50. Хоча теж різна література різних країн по-різному пише. Тут таке поки спірне питання. Побачимо, як ця сфера буде розвиватися далі і що будуть писати. Якщо у вас залишилися запитання про сонцезахисні засоби, запрошую вас їх залишати в коментарях. Пам'ятайте, що підбірка на сонцезахисні креми для різних типів шкіри і для дуже легкої текстури, для жирної шкіри є в телеграм-каналі, тому запрошую вас заглянути туди і обрати для себе найкомфортніший засіб, який буде захищати вашу шкіру від сонця.